Є історії, які дивують навіть тих, хто вважає себе знавцем світового мистецтва. Одна з них пов'язана з Пабло Пікассо, генієм живопису, чиї полотна змінили уявлення про мистецтво двадцятого століття. Мало хто знає, що єдина офіційна дружина цього митця була українкою. Її звали Ольга Хохлова. Вона народилася тисяча вісімсот дев'яносто першого року в Ніжині у родині полковника російської армії. З дитинства мріяла про сцену і завдяки наполегливості досягла успіху, стала балериною знаменитої трупи Сергія Дягілєва «Російський балет», яка гастролювала у Парижі, Лондоні, Римі. Саме з цією трупою вона опинилася в Італії, де тисяча дев'ятсот сімнадцятого року зустріла молодого і вже тоді яскравого художника Пабло Пікассо, який працював над декораціями та костюмами для постановок. Знайомство переросло в кохання, і вже за рік, дванадцяте липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, у Паризькій церкві Нотр-Дам-де-Сосьєтес відбулося їхнє весілля. Серед гостей були легенди епохи – Жан Кокто, Ігор Стравінський, Сергій Дягілєв. Шлюб із Ольгою став переломним у творчості Пікассо. Під впливом українки він відходить від суворого кубізму і на кілька років переходить до неокласики. У його роботах з'являються м'якість, симетрія, гармонія. Він пише портрети Ольги без гротеску і викривлення, а натомість з любов'ю та увагою до деталей. Її образ став символом жіночності та теплоти в його мистецтві, що особливо помітно на полотнах тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого років. Але життя з генієм було непростим. Пікассо прагнув свободи, його переслідували нові захоплення й інтриги. Ольга ж залишалася жінкою старої європейської традиції. Вона вимагала поваги до сім'ї, до їхнього сина Пауло і не терпіла його зрад. Подружні стосунки поступово охололи. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках вони фактично розійшлися, хоча офіційного розлучення не було. Пікассо відмовився розлучатися, аби не ділити майно. Тож юридично вони залишалися чоловіком і дружиною до самої смерті Ольги. Коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вона пішла з життя у Каннах, художник уже давно мав інших коханок, та жодна з них не змогла стати для нього тим, ким була Ольга. У його полотнах після її смерті не було більше тієї щирої теплоти й ніжності, які він колись вкладав у її портрети. Вона залишилася єдиною жінкою, з якою він одружився офіційно, і єдиною, кого він малював як справжню кохану, а не лише як образ чи символ. Ця маловідома історія нагадує: світове мистецтво не існує без українських слідів. Українка з Ніжина вплинула на творчість людини, яку називають одним з найбільших геніїв ХХ століття, і залишила свій слід у його серці та полотнах.